Сьогодні, першого січня, є також день молитви про мир. Як читаємо в першому читанні цю молитву про мир з книги Старого Завіту, з книги Чисел. Господь промовив до Мойсея: скажи Аарону, священику, та його синам, так будете благословляти синів Ізраїля. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Благословіння миром. Так закликатимуть ім'я моє на синів Ізраїля. Сьогодні і ми закликаємо на цілий світ, щоб Господь Бог обдарував миром весь світ. Власне, сьогодні також читаємо в другому читанні лист до Галатів апостола Павла, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина. Знову роздумаємо і далі над цією таємницею народження Ісуса Христа, Сина Божого. І доходимо до більшого зрозуміння цих слів із молитви вірою народженого Ісуса Христа, Бога істинного від Бога істинного. Бог послав свого Сина, народженого від жінки, як читаємо в цьому листі до Галатів, народженого під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у ваші серця Духа свого Сина, який кличе Абба, Отче.
Ісус Христос, власне, є правдивий Син Божий. Що це означає? Що Він є правдивий Бог. Бог істини від Бога істинного, народжений від жінки, як читаємо. І через нього, народженого від жінки, того, котрий є істинний Бог, а через те, через народження від Марії Діви став також істинною людиною. Власне, що в першу чергу Він є істинний Бог. І Марія, народжуючи свого Сина Ісуса Христа, істинного Бога, котрий завжди був і є Богом, народжує його, дає йому, можна сказати, людськість, людську природу. Ісус Христос, істинний Бог, бере від Діви Марії нашу людськість. І через, і через це, власне, ми стаємо всі люди, як сказано, як говоримо під час е, народження в цій е, антифоні, під час Різдва Христового, що Син Божий став людиною для того, щоб ми, люди, стали дітьми Божими. Можна це також перефразувати ще більш конкретніше. Син Божий, Бог, отримав людську природу для того, щоб ми, люди, отримали божеську природу. В східному богослові це також називається одним словом обоження. Не обожествлення, тобто ми не стаємо богами, а це такий термін, який різниця від обожествлення, обоження. Тобто, що людина через це Боже материнство Діви Марії отримує спочатку в особі Марії обоження, так зване. Те, що, можна сказати, Бог, який спустився з небес і став одним із нас, так як написано, Еммануїл, Бог з нами, що Бог, як сказано, ходив поміж людей. Бог ходив поміж людей. Бог став не тільки як той цар, який захотів передягнутися в звичайну людину і пройтися поміж людей. Є така історія, ні? Що коли цар сходить зі свого палацу і вирішив подивитися, що про нього думають люди, і ходив поміж звичайних людей. Це не входить навіть в порівняння з тим, що зробив Ісус, що зробив Син Божий. Він не так, як цар, зійшов з небес і став ходити поміж людьми. Він став, утотожнився з нами, з людьми. Навіть не, не просто утотожнився з нами, з людьми, а став людиною. Став одним із нас. Як знову читаємо, став подібний до нас у всьому, але крім гріха. Власне, для того, щоб людина стала подібна до Бога. Але у всьому, крім, естественно, того, що стане Богом. Не може стати Богом людина. Але це, власне, уподібнення і називається обоження людини. І це обоження в нас е, відбувається, відбулося в першу чергу під час хрещення, е, оскільки ви, сини, як читаємо в сьогоднішньому читанні до Галатів, то Бог послав у наші серця, на початку через хрещення, свого Сина, який кличе Авва, тобто Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець, співспадкоємець завдяки Богові. І знову тут, власне, лунають ці слова, що Син Божий став людиною, щоб люди стали дітьми Божими.
Що ми вкличемо вже до Отця Небесного, називаємо Його Отцем не тільки тому, що Він є Творець, як Отець, який нас створив, це в першу чергу, але також через те, що ми через Ісуса Христа, який народився з Діви Марії, Бог став людиною. Через те і ми стаємо Його дітьми і, можна сказати, співбратами Ісуса Христа, співспадкоємцями з Ним. Хоча, можна сказати, надбані діти, усиновлені. А якщо подивитися, як часто буває таке, що хтось усиновлює чи удочеряє, да, когось, цю дитину, то буває навіть так, що та мама і той тато, нові батьки цієї усиновленої дитини, яку взяли, наприклад, із дому малютки, з дитдому, то ця мама, можна сказати, ще більше уваги приділяє, ніж своїй кровній дитині. Ця дитина стає, можна сказати, її дитиною. Пізніше буває, от є, дивимося якісь фільми, коли ця дитина дізнається, що вона не рідна своїм батькам, і, може, шукає того батька свого рідного чи маму свою рідну. Все ж таки більше навіть говорить, що та моя рідна мама чи мій рідний батько є той, котрий мене виховав, той, котрий мене усиновив. То уявіть собі, наскільки більше нас любить Бог, котрий нас усиновив, що ми є усиновленими дітьми. Це не є якась погорда, що ми просто усиновлені діти, що ми якісь другорядні, второстепенні. Ні. Якщо подивимося, власне, в порівнянні навіть з такими батьками земними, які усиновлюють своїх дітей, нових дітей. Що в такій родині, коли є, є діти і свої, і діти усиновлені, великі, велика родина, то в цій родині і діти почуваються, ці усиновлені діти почуваються дуже добре, дуже гарно. То, власне, ми собі навіть не можемо уявити, що ми є тими усиновленими дітьми Бога, який нас настільки сильно так любить.
Бог бо так полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірив, не загинув, але мав життя вічне, жив життям вічним. Бачимо, що і в народженні Ісуса Христа вже присутня ця така велика любов до всіх нас, бо ми є усиновленими дітьми вже через материнство Діви Марії, яка народила Ісуса Христа як істинного Бога і істинну людину, і дала йому, цьому Богові, Ісусу Христу, людську природу. Для того, щоб ми, власне, через Нього стали співспадкоємцями Ісуса Христа, стали усиновленими дітьми Божими. Син Божий став людиною, щоб ми стали дітьми Божими. І ці слова не є якісь звичайні, які ми привикли, звикли чути, що ми діти Божі. Але ці слова є насправді, які, ці слова, які стали, воплотилися в життя, стали ділом. Що пізніше Ісус Христос показує нам через свою смерть і воскресіння, що Бог послав, коли настала повнота часу, прийшла повнота часу. Знову повторюю ці слова сьогоднішнього читання до Галатів. Бог послав свого Сина, народженого від жінки, народженого під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Визнаємо нашу віру.